Зазвичай, коли ми дивимося документальні фільми про серійних злочинців або читаємо їхні біографії, нас вражає одне: майже в кожного з них було важке дитинство, травми, байдужість, насилля. Саме ці події, здається, ламають дитячу психіку і перетворюють людину на монстра. Ми звикли думати, що зло не народжується, його створюють обставини, що достатньо любові, тепла і підтримки, і виросте добра людина. Але що, якщо все не так? Що, якщо одного дня у звичайній родині, у теплому будинку, серед турботливих батьків на світ з'являється дитина, яка вже не така, як усі? Немає травм, немає болю, немає причин. Є лише щось темне та холодне, десь глибоко всередині. Це питання лякає навіть досвідчених психологів, чи може людина народитися чудовиськом. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про справу, яка вражає своєю нереальністю. Вона стосується наймолодшої особи, яку прозвали серійною убивцею. Йому було всього сім років, але за цей короткий час він встиг зробити те, що важко збагнути навіть дорослій свідомості. Його жертвами ставали ті, хто не міг себе захистити, найменші, найвразливіші, ті, для кого світ лише починався. Це історія мережі та жахи, дитина, чия поведінка шокувала не лише його країну, а й увесь світ. І вона змушує задуматися, чи справді діти – це квіти життя, чи, можливо, іноді темрява народжується разом із ними. Серед північних рівнин Індії у штаті Бахір є маленьке село Мушахар. У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття воно було домівкою для сотень бідних родин, які ледве зводили кінці з кінцями. Дні дорослих тут були схожі один на одного. Важка праця зранку до ночі, спроби заробити хоч щось, щоб нагодувати дітей. Їхнє життя було непростим, але не без радості. Їхнім промінчиком світла були саме діти.
По вузеньким вулицям Мушахару лунали дитячі голоси та тупіт босих ніг. Малюки гралися разом, вони робили усе, що роблять діти, раділи життю. Місцева громада була дуже згуртованою. Тут усі знали одне одного, допомагали сусідам у біді. Двоюрідні брати та сестри, тітки і дядьки. У таких селах усі між собою рідня. Так було і в родині Сада. Їхня оселя стояла серед таких самих хатин, і поруч жили інші члени великої родини. Діти з цих сімей щодня збиралися на вулиці, щоб разом погратися. І серед них була одна дуже мила шестирічна дівчинка. Одного дня вона, як завжди, побігла гратися із друзями і більше не повернулася додому. Спершу ніхто не запідозрив біди. У селах подібного типу діти часто проводили ніч у знайомих і друзів або допомагали дорослим. Тож дорослі вирішили, що дівчинка просто поїхала до близьких. Минули дні, тижні та місяці, але про неї більше ніхто не чув. А коли через деякий час у тій самій родині народилася ще одна дитина, то вона теж зникла через кілька місяців. Село замерло в тривозі. Ніхто не розумів, що відбувається. Мати новонародженої дитини була пригнічена, але намагалася жити далі, бо в Мушахарі інакше не можна, потрібно виживати. А люди, звиклі до труднощів, не любили ставити запитання, якщо відповідь могла злякати. Та саме тоді, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, у тихому селі народжується історія, яка згодом шокувала усю Індію. Історія, що довела, навіть там, де панує бідність і простота, може зародитися щось, що кидає виклик самій природі людяності. Сім'я Сада підтримувала свою родичку, яку спіткало таке нещастя, але при цьому вони не поділилися із сусідами жодною інформацією, яка б могла пролити світло на ситуацію. На всі питання вони відповідали однаково: будь ласка, не втручайтеся, ми самі розберемося. Минуло кілька років, і ось у дві тисячі сьомому році у селі знову зникла дитина, піврічна дівчинка на ім'я Кушба. Цього разу зникла не дитина з родини Сада. Мати Кушби залишила доньку у місцевих яслах, які розташовувались у будівлі початкової школи. Та назвати це справжніми яслами можна було лише умовно. Йдеться про маленьке село в Індії, де люди жили за межею бідності. Приміщення, де матері могли залишити своїх дітей, було просто кімнатою із кількома іграшками.
За ними наглядали місцеві жінки, щоб надати іншим матерям можливість піти на роботу або з'їздити за покупками у сусіднє село. Ніякої охорони там не було, і все виглядало дуже просто. Але раніше ніколи не траплялося нічого підозрілого. Діти завжди були у безпеці. Місцеві жителі часто користувалися цими яслами, коли не мали з ким залишити дитину. Та цього разу сталося щось, чого ніхто не міг пояснити. Маленька Кужба зникла посеред білого дня. Жінки, що доглядали за дітьми, були розгублені, адже ніхто із чужих до приміщення не заходив, ніхто не помічав посторонніх людей. Якби в селі з'явився хтось підозрілий, вони б це одразу побачили. Мати маленької Кужби була у відчаї. Вона бігала по всьому селу, запитуючи кожного зустрічного, чи не бачив хтось її донечку, чи не чув хоч щось. Вона шукала будь-який слід, будь-яку підказку, яка б могла пояснити, куди зникла дитина. Але люди лише розводили руками, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знав. Страх та тривога охопили все село. Матері почали забирати своїх дітей, боячись, що біда може повторитися. Кожному було шкода нещасну жінку, але ніхто навіть не хотів уявити себе на її місці. І саме тоді, коли мати вже втратила надію, до неї підійшла одна місцева жінка. Вона тихо сказала, що, можливо, знає, хто може бути причетним до зникнення дитини. Жінка наполягала, щоб вона негайно звернулася до поліції. У дільниці вона дала свідчення і назвала ім'я того, кого вважала підозрілим. Поліцейські одразу вирушили до Мушахару. Це був спекотний день дві тисячі сьомого року. Поліцейські прибули на місце, де діти зазвичай грають у м'яч на невеликому майданчику біля школи. Серед дітей вони покликали одного хлопчика. Той одразу підбіг, усміхнений, безтурботний, як усі інші діти. Поліцейські запитали, чи знає він щось про зниклу Кужбу. І хлопчик, не перестаючи посміхатися, просто сказав «так». Ці кілька секунд змінили все. Навколо вже зібралися мешканці села, дорослі жінки та старі люди. Вони стояли мов зачаровані, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Всі були впевнені, що хлопчик випадковий свідок, який зможе допомогти знайти зниклу дівчинку. Але коли він почав говорити далі, натовп завмер. У ту мить навіть вітер, здавалося, стих. Ніхто не міг повірити, що вони щойно почули від дитини. Коли поліцейські запитали хлопчика, чи знає він щось про зникнення Кужби, його відповідь приголомшила всіх. Він сказав, що дівчинка не зникла і що він знає, що з нею сталося, бо сам все зробив. Спершу ніхто не сприйняв його слова серйозно. Офіцери подумали, що дитина просто привертає увагу або жартує перед друзями.
Але сумніви почали розвіюватися, коли хлопчик впевнено повів поліцейських за собою, туди, де, за його словами, усе сталося. Поступово жахлива правда почала відкриватися. Він розповів, що того дня взяв кушбу на руки і непомітно пішов із дитячої кімнати. Його ніхто не зупинив, адже всі знали його як звичайного місцевого хлопчика. Далі його розповідь ставала дедалі дивнішою. Поліцейські не могли повірити у почуте. У такому віці дитина не повинна розуміти таких речей. Та він говорив спокійно, без страху чи каяття, що позбавив її життя. Для дорослих, що стояли поруч, це було неймовірно. Перед ними сиділа дитина, що розповідала про те, що зробила, так, ніби це була просто гра. Його обличчя залишалося спокійним, він навіть усміхався, наче не усвідомлював серйозності своїх слів. Поліцейські вирішили доставити хлопчика до відділку. Коли вони зайшли всередину, інші офіцери не одразу зрозуміли, чому в їхньому кабінеті з'явилася дитина, така маленька, що ледве діставала ногами до підлоги, сидячи на високому стільці. Він дивився довкола з цікавістю, наче звичайна дитина, а потім попросив молока та печива, наче це був звичайний день. І саме тоді поліцейські вперше по-справжньому усвідомили, що стоять перед явищем, якого ніколи раніше не бачили. дві тисячі сьомий рік, Індія, село Мушахар, хлопчику було всього вісім. І саме найстрашніше, за його словами, йому це приносило задоволення. Амарджит Сада народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у бідній індійській родині. Його дитинство з самого початку було нелегким. Мати займалася домом і виховувала дітей, батько працював різноробочим, коли вдавалося знайти хоч якусь роботу. За день він заробляв близько двох доларів. Це були гроші, на які сім'я мала прожити цілу добу. Уявіть, як це, коли на ці копійки треба купити все – їжу, одяг, хоча б трохи рису та води. Коли в родині народилася ще одна дитина, маленька сестричка Амарджіта, виживати стало ще складніше. Тоді в домі вже було четверо дітей. І хоча ми можемо дивуватися, чому в настільки бідних сім'ях народжується так багато дітей, для індійських родин це звичайна практика. У таких громадах діти – це благословення, навіть якщо годувати їх нічим. Шукаючи кращого життя, родина Сагата переїхала до села Мушахар. Там мешкали їхні родичі, а місцеві фермери потребували робочих рук. Батько сподівався, що на іншому місці він зможе хоч трохи більше заробляти, а діти матимуть нових друзів.
Для маленького Амарджіта це означало нові враження, нові друзі, ігри на вулиці та гомінке дитинство. Він часто грався зі своїми двоюрідними братами та сестрами, серед яких була одна шестирічна дівчинка. Але одного дня усе змінилося. Саме тоді, коли село сколихнула звістка про зникнення цієї дівчинки, ніхто не міг навіть припустити, що трагедія почалася з рук семирічного хлопчика. Пізніше з'ясувалося, що це був Амарджіт, йому було лише сім. Ніхто не міг повірити, що дитина здатна на таке. Поліція, родичі і сусіди усі намагалися знайти пояснення. Чому він це зробив? Що могло спонукати такого малого хлопчика до настільки жахливого вчинку? Одні казали, що він не розуміє, що робить, інші, що в ньому ніби прокинулася якась темрява. Найдивніше в цій історії те, що Амарджіт не намагався нічого приховати. Коли його запитали про зниклу дівчинку, він прямо сказав: «Я її вбив». І сказав це з усмішкою у присутності родини, навіть поруч із батьком дитини, своїм дядьком. Усіх огорнув шок. Хтось намагався знайти пояснення, можливо, це випадковість, діти ж гралися, і сім'я вирішила тримати те, що сталося, у таємниці. Їм вдалося домовитися із батьком дівчинки. Ті небагато грошей, що сім'я відкладала, були передані як компенсація, і чоловік мовчки прийняв цю угоду. У багатьох громадах подібне мовчання – це сумний спосіб закрити очі на трагедію. Батьки Амарджіта говорили з ним, переконували, що він ще малий, не розуміє серйозності вчинку, що це було помилкою. Вони вважали, що дитина більше так не вчинить, але помилка повторилася, і дуже скоро. Через шість місяців дві тисячі п'ятого року у тій самій родині пропала ще одна дитина, молодша сестра Амарджіта. Мати поклала її спати, виконувала хатні справи і лише пізніше помітила, що немовляти немає. Під тиском обставин батьки запитали старшого сина і знову получили зізнання, Амарджіт сказав, що це він. На цей раз батько відреагував жорстко, побиття стало єдиним покаранням, і знову про подію не повідомляли сусідам і не зверталися до правоохоронних органів. Так хлопчик вийшов із ще однією страшною таємницею, і жодна із виховних мір не змусила його задуматися над серйозністю вчиненого. Ця безкарність і те, як сім'я і громада закривали очі, могли зміцнити в ньому відчуття, що межі дозволеного розмиті. І, на жаль, Амарджіт не зупинився на родинних жертвах. Наступною його ціллю стало стороннє немовля, дитина з тих умовних ясел, де матері залишали малюків на день. Так почалася наступна частина цієї жахливої історії, яка назавжди змінила спокій невеликого села.
Амарджіт вирішив забрати піврічну дівчинку, поки всі були зайняті іншими дітьми. Він непомітно пробрався у дитячий садок і виніс дитину, залишаючись непоміченим. Хлопчик не усвідомлював, що горе матері немовляти не залишиться без відповіді. Найдивніше те, що Амарджіт швидко зізнався у своєму вчинку, бо його навчали, що брехати погано, але й при цьому шкодити іншим теж недопустимо. Після цього хлопця помістили в закритий виправний центр для дітей. Психологи діагностували у нього серйозні психологічні розлади, відсутність емпатії та агресія по відношенню до інших людей. Чи можливо повністю вилікувати такі порушення, невідомо. Протягом перебування в центрі його неодноразово ізолювали від інших дітей через прояв агресії. Через кілька років його випустили. Він змінив ім'я, ймовірно, досі живе в Індії. Нині йому близько двадцяти п'яти років, і ніхто не знає, чи знову може проявитися його небезпечна поведінка. Можливо, наступного разу він постарається діяти так, щоб його не спіймали, і навчиться приховувати свої вчинки. Діти можуть бути холоднокровними, але свідомо обирати жертв серед найменших – це вже виходить за межі дитячої жорстокості. Такі випадки показують, що над дітьми, які демонструють подібну поведінку, потрібен постійний нагляд і психологічна допомога. Навіть у бідних сім'ях та за складних обставин діти рідко стають серійними злочинцями. Відповідальність за поведінку дитини лежить на батьках. При перших ознаках асоціальної поведінки необхідно звертатися до фахівців і забезпечувати належний нагляд. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.